Карась смажений з цибулею. Можна до столу. Будемо смажити карася. Для цього потрібно. Ми його почистили, помили. Зараз робимо надрізи і будемо викладати на пательню і смажити. Карася порізали, посолили. Будемо обваляти в муці і смажити. Карась великий, працюємо одразу на двох пательнях. Тепер знімаємо карася, резервуємо його і на цій же олії смажимо цибулю. Так це виглядає. Можна додати трохи чорного перцю. Тепер карасів кладемо назад в сковородку на цибулю і тушкуємо, ну, хвилин 15-20. Накриваємо кришкою і тушкуємо. А так це виглядає. Це вже можна до столу. Зараз ще дві пательні. Раз і друга. Присипали петрушкою і до столу. Можна вживати.